Каховська ГЕС. Увесь світ побачив наслідки трагедії, яка нещодавно сталася через підрив росіянами дамби та затоплення берегової частини Херсонщини. Але чи ви знаєте, якої біди завдало жителям нашого краю її будівництво? Розкажемо, як будували ГЕС та до яких фатальних подій це призвело у 1950-х роках. Офіційно радянська влада почала будівництво нової дамби через посушливе літо 1946 року, яке призвело до голодної зими. Тоді під час голоду загинуло близько мільйона людей. Кремлівське керівництво звинуватило в усьому кого? Правильно, погоду. Чиновники не хотіли визнавати, що 2 мільйона тонн зерна, які були так потрібні місцевим жителям, насильно вивезли до країн так званого соцтабору в Європі. Хіба це причина? Винна погода і тільки. Через це радянська влада вирішила приборкати погоду за допомогою дамби, яка повинна була стати частиною нової зрошувальної системи. Спочатку під час цієї стройки віка планували побудувати найбільше у СРСР водосховище за площею та об'ємом води. Розробили проєкт, який передбачав використання енергетичного потенціалу Дніпра. На думку авторів, Каховська електростанція мала забезпечити стабільне джерело енергії для промисловості та інфраструктури. У вересні 1950 року почалося спорудження Каховського гідровузла, ГЕС, водосховища та системи каналів. У жовтні 1955 року будівництво завершили. Понад 10 тисяч робітників та 5 років знадобилося, щоб звести цю конструкцію. Робітникам доводилося працювати щодня майже 18 годин. При цьому їм затримували зарплатню та постачання харчів. Хоча паралельно радянська пропаганда організовувала цілу інформаційну кампанію, розповідали у статтях та фільмах, як прекрасно ведеться будівництво. Дамбу спорудили висотою в 120 метрів та довжиною десь 12 кілометрів, а довжина ж водосховища сягала 230 кілометрів. За думкою інженерів та будівників, ця дамба повинна була за допомогою каналів забезпечити водою не лише Кримський півострів, а й весь південь України. Також радянська влада хотіла завдяки Каховській греблі використати Північно-Кримський канал для судноплавства, перевозити по ньому до Азовського моря до 10 мільйонів тонн вантажів на рік. Але мережі каналів не вдалося створити, бо інженери прорахувалися. Вода у водосховищі випаровувалася швидше, ніж було потрібно, тому заповнити Каховське море до необхідних параметрів було неможливо. Навіть сусідня Дніпрогес не допомогла скиданням води. У цій ситуації найтрагічніше те, що Каховське водосховище затопило понад 90 сіл, 37 тисяч жителів назавжди втратили свої домівки. У своїх нотатках відомий український режисер Олександр Довженко описав діалог з одним сільським головою. Як же колгоспники поставилися до ідеї моря і переселення?
Проклинають усі, кого переселяють, всі, хто цей захід здійснює, каже чоловік. Потім у 1958 році навколо цієї драми за сценарієм Олександра Довженка зняли фільм «Поема про море». У цих рядках він передав увесь біль та масштаб злочину радянської влади. Цей страшний сон переходить у дійсність майже непомітно. Весь Дніпровський низ від Запоріжжя до Каховки зразу став невпізнанним. Пішов під Дніпровську воду великий Запорозький луг. Потонули навіки старі хрести на дідівських кладовищах. Все, що батькам і дідам віками здавалося красивим від перших дитячих років, все щезло. Також після спорудження Каховської ГЕС зникли назавжди цілі види риб. Під воду також пішов величезний острів Тавань, який старожили потім назвали Херсонська Атлантида. Існує версія, що у 15-17 століттях його контролювали то литовці, то козаки, то турки. Масштаби катастрофи для того, аби налагодити нову систему зрошування, для вирощування рису, бавовни та інших сільськогосподарських культур, погодьтеся, не виправдані. Але, як казав класик, історія повторюється. Одні загарбники створили греблю, яка затопила села та зруйнувала життя людей на півночі Херсонщини. Інші окупанти підірвали водосховище та перетворили на пекло життя мешканців південної Херсонщини. Уночі 6 червня окупанти зруйнували греблю Каховської ГЕС. Так вони наче хотіли спробувати уповільнити наступ ЗСУ. Але це призвело до масштабної катастрофи. За декілька годин потік води затопив частину населених пунктів на обох берегах Дніпра. Людям доводилося рятуватися на дахах будинків. Критичною ситуація є на лівобережжі Херсонщини. Тамтешня окупаційна влада не тільки не подбала про евакуацію населення, вона ще й заспокоювала, стверджуючи, що ніякої небезпеки немає. І це було повне блюзнірство, коли гауляйтер Сальдо на фоні затопленої Нової Каховки намагається заспокоїти місцеве населення. Результат підриву дамби не забарився. Лівобережжя, яке розташоване на нижчому березі Дніпра, ніж правобережжя, суттєво затопило. Нова Каховка, Олешки, Гола Пристань, Кардашинка, Корсунка, Дніпряни та інші населені пункти опинилися під водою. Не один день люди перебували у водній пастці. Наприклад, у Кардашинці люди змогли врятуватися на маленькому клаптику землі, яку оточила вода. Наші військові не залишили їх в біді та дроном передавали їжу та воду. І це не єдиний випадок. Ви, напевно, чули, яку операцію провели українські військові для порятунку жінки з дитиною в окупованих Олешках. Вони тривалий час перебували на горищі будинку, оточеного водою. Потім їх помітив оператор дрона ЗСУ. Військові спочатку передали їм воду, а потім вивезли з небезпечного місця. І такі історії не поодинокі. Наші військові часто ризикують власним життям, аби інші життя врятувати. Тоді і тепер Каховська ГЕС завдала лихо для жителів Херсонщини. Її будівництво призвело до затоплення майже 100 сіл на берегах Дніпра. Тоді багато людей назавжди втратили свої домівки та були вимушені покинути рідні місця, де їхні предки жили поколіннями.
Для багатьох це була справжня трагедія. Так і зараз через знищення Каховської ГЕС зникають цілі села та люди втрачають те, що все своє життя будували, цінували та берегли. Багато людей і досі перебувають у водній пастці, яка для них стала справжнім пеклом. Віримо, що ЗСУ звільнять лівий берег Дніпра, обов'язково відбудуємо всі села та міста на мирній Херсонщині. Проте людське життя ніщо не зможе повернути. Підписуйтесь на медіаплатформу "Вгору", поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.